Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як встановити аналітику, Google аналітику на ваш веб-сайт, навіщо вона взагалі потрібна і які методи ми можемо використати для того, щоб інтегрувати її. Так? Отож, давайте перейдемо безпосередньо на Google Аналітику. Якщо пам'ятаєте, в минулому відео ми її створювали, але не інтегровували на сайт. Так? Якщо ви це пропустили, можете переглянути, я закріплю в описі до цього відео, щоб ви змогли створити також аналітику, повернутися до цього відео і робити вже безпосередньо зі мною в синхроні інтеграцію аналітики на ваш веб-сайт. Отож, аналітика створена, ось її головна сторінка. Звісно, що я закріплю в описі до цього відео також і посилання, щоб вам було легше і одразу ви змогли перейти. Так? От, у нас, що найважливе, є вже створений ідентифікатор, він нам знадобиться трошки пізніше, коли ми будемо безпосередньо ставити цю аналітику на сайт. Так? Давайте я перейду на свій веб-ресурс. Якщо хтось пам'ятає, то у мене веб-ресурс тестовий створений на платформі Weblium, можливо, у вас також буде на платформі Weblium, тому ми для початку розглянемо перший спосіб. Це якщо у вас, можливо, у вас не Weblium, якийсь інший конструктор, це не важливо, у вас може бути функція встановлення аналітики безпосередньо через конструктор сайтів. Так? От, якщо вона є, то це супер, ви можете дуже легко її підключити. Ось як це робиться. До прикладу, я зайшов на свої сайти, так, далі я натискаю на налаштування, потім мені необхідно зайти в меню загальної інформації, я натискаю, мене перенаправляє відповідно, так. Далі в лівому меню мені необхідно опуститися до кнопки аналітики. Так, я натискаю на аналітику. І як ми бачимо, у мене вже тут є опції встановлення різних аналітик, встановлення Google Tag Manager, Hotjar, Pixel тощо, тощо. От, як бачите, у мене підключений Google Tag Manager, він трошки пізніше нам знадобиться. Так, аналітики, як бачите, у мене не підключено. Для того, щоб її підключити, мені необхідно перейти до Google аналітики, скопіювати відповідно ідентифікатор потоку даних, так, який ми створювали. Далі перейти назад до Weblium, в відповідне поле натиснути «Вставити ідентифікатор» і далі натиснути на кнопку «Підключити». Давайте я це зроблю, підключаємо. Далі для того, щоб він запрацював, необхідно натиснути «Опублікувати». Ну, це саме в Weblium, у вас, можливо, трошки по-іншому буде, але я думаю, що по самому логічному ланцюжку буде плюс-мінус також подібно. Так? Натискаємо «Опублікувати», публікується сайт, відкриваємо сайт, завантажується. Далі необхідно перевірити, чи аналітика встановилася. Ми переходимо до Tag Assistant. Так? От, як його встановлювати, також є відео на каналі, можете переглянути. От. І що ми бачимо, що у нас аналітика запрацювала, тобто знайдено тег Google Аналітики. Ось він. В принципі, ідентифікатори збігаються, все окей, все супер. Далі, відповідно, вже, бачите, почало виміряти активних користувачів. От, в принципі, окей, все супер, воно запрацювало, але зрозуміло, що це перший спосіб, і він не кожному підійде, не кожному буде подібний конструктор, де так легко і просто можна встановити. Так, наступний спосіб — це встановлення безпосередньо через Google Tag Manager. Так? Знову ж таки, якщо у вас є вже підключений Google Tag Manager, ви створили там ТЗ, технічне завдання для веб-програміста, він вам його підімкнув, але ви не встановили ще Google аналітику. Так? І вам потрібно через Google Tag Manager, тому що у вас немає можливості ось такої підключити аналітику, встановити безпосередньо цю аналітику. Так, це зрозуміло. Давайте відключимо її. Так, відключаємо. Далі знову публікуємо. Далі відкриваємо сайт. Знову переглядаємо Tag Assistance. Так, і бачимо, що у нас тут тільки активний Google Tag Manager. Так? Далі, відповідно, нам необхідно перейти в Google Tag Manager. Йдемо сюди, натискаємо на Google Tag Manager. Знову ж таки, посилання я закріплю в описі, щоб вам було, відповідно, легше перейти. До речі, не забувайте підписуватися на канал. Постійно я стараюся оновлювати, щоб виходили нові відео, так, на корисні тематики, які цікаві саме вам і допоможуть в зростанні ваших там професійних навичок, тощо, тощо. Так? От, тому це важливо. Добре, переходимо до нашого контейнера, який ми також створювали. Так, далі, відповідно, нам необхідно створити новий тег. Переходимо в ліве меню, теги, натискаємо. Далі, якщо бачите, у нас вже тут Meta Pixel, TikTok Pixel теги, які ми робили раніше, також встановлені відео. Тепер нам необхідно створити тег аналітики. Так, нам необхідно перейти в правий верхній кут, натиснути на кнопку «Створити». Ми бачимо, що у нас тут починається створення нового тегу. Нам необхідно назвати цей тег. Да? Давайте я швиденько це зроблю. Назва тегу є, далі нам необхідно ввести конфігуратор тегу, да, конфігурацію, тобто вибрати його тип. Натискаємо. Далі, відповідно, нам є список рекомендованих тегів, точніше те, що ми можемо підключити, це Google Analytics, Google Ads і тому подібне. Нам необхідно, відповідно, підключити Google Analytics, натискаємо Google Analytics. Далі ми вибираємо тег Google, так, натискаємо сюди. Далі нам необхідно ввести ідентифікатор тегу. Якщо пам'ятаєте, це той самий, який ми вводили на самому початку. Копіюємо і вставляємо його сюди. Так, він вже був у нас скопійований. Так, і тригер, бачите, тут у нас по замовчуванню це усі сторінки. Так? Тобто він повинен спрацьовувати, коли користувач заходить на усі сторінки нашого сайту. Так, відповідно, і тоді Google аналітика спрацьовує. Добре, повертаємося до верхнього правого кута, натискаємо на кнопку «Зберегти». Так, далі нам необхідно опублікувати цей контейнер для того, щоб він спрацював і ми могли користуватися нашою Google аналітикою. Натискаємо на кнопку «Надіслати».
Так, натискаємо на кнопку "Опублікувати", пропустити, завантажується. Чудово, наша версія опублікована, тег опублікований. Тут бачите наші раніші версії, які ми робили. Далі необхідно перевірити, чи він зберігся, чи ні, чи все працює. Переходимо назад на Weblium. Для перевірки знову опубліковуємо, щоб всі зміни увійшли в роботу. Так, відкриваємо наш сайт. Так, це закриваємо, переходимо назад до Tag Assistance і дивимося. Так, бачимо, що наш сайт, він ідентифікує нашу аналітику і вона працює. Тобто все гаразд, наша подія, це перегляд сторінки, відповідно, по замовчуванню, все спрацювало. От, далі, відповідно, вже потім необхідно налаштовувати саму структуру аналітики, відстеження подій, подій конверсії, потім його потрібно зв'язувати, якщо ми запускаємо Google рекламу безпосередньо з кабінетом Google Ads, тощо, тощо. Тобто це все ми будемо розглядати вже в наступних відео. Так, я про це все буду розповідати, тому обов'язково не забувайте підписатися. От, і більш детальніше, відповідно, ми там це все розглянемо. Якщо вам було цікаво, то ставте вподобайку і, в принципі, до нових зустрічей.